Вітаю вас, друзі! І сьогодні будемо спілкуватися з вами на тему, як почати заробляти, а не виживати. Я Ольга Єрьома, фінансовий коуч, психотерапевт, і я допомагаю, змінюючи мислення, збільшувати дохід. Привіт всім, хто приєднується. Напишіть, як мене чутно, десяточку, якщо все добре, і будемо рухатись. Сьогодні в етер вийшла саме завдяки вам, моїм підписникам, бо ви надихнули своїм питанням. При опитуванні ви написали: "Ольга, яка ключова дія допомогла вам вийти з процесу виживання, да, на задоволення?" Дякую за ваші серденьки, дякую за ваші десяточки, за те, що в цей чарівний вечір ви приєдналися. І я хочу саме зараз з вами поділитися. Я вирішила, що це тема, яка гідна етеру, бо втиснути в хвилину сторіс просто неможливо. Бо, знаєте, багато хто, можливо, чекає такої пілюлі, да, волшебної пігулочки, яку ти зробив, і все в тебе вийшло. От поставте, будь ласка, одиничку, хто колись також такого чарівного пенділя, да, або таку пігулку, ну, був в пошуках такого. І двоєчку, хто розуміє, що це все ж таки якийсь поступовий труд, да, який потрібно робити для того, щоб досягти певного шляху. І колись я чекала волшебної пігулки і думала, що ж воно може така от прям хоп і спрацювати. Але воно працює трохи не так, да? Результат нам дають трохи інші дії. І оця система, яку я побачила, вона дала результат мені, і вона дає результат моїм клієнтам саме цією системою, і хочу сьогодні з вами поділитися. Готові? Вона складається з чотирьох елементів. Чотири. Чотири – це, знаєте, наче табурет, який можна, щоб він, ну, класно стояв і впевнено себе відчувати. Коли навіть хоч одна ніжка відкручується, все, конструкція не має сенсу, вона буде падати і успіху не буде. Самі ці чотири елемента я зараз хочу вам розказати. І саме ці чотири елементи, да, я розглядаю на своїй програмі перезавантаження 3D «Формула грошей». І так, для того, щоб почати вже не зводити ледве кінці з кінцями, да, а зрозуміти, як це складається, давайте поступово розбиратись. Перший елемент, який нам потрібен, це, звісно, розуміння цілі, на що я це хочу. І знаєте, коли ми Ну, так, думаємо, да давайте вже гроші приходьте, я зрозумію, що з ними робити. Воно так не працює. Гроші нам приходять під певні потреби. Тому нам потрібно знати, а на що я хочу собі ці гроші. Давайте п'ятірочку в чат, якщо ви розумієте, чого ви бажаєте від цього життя і дозволяєте собі бачити себе там в новому стані. Знаєте, я багато бачу людей, які кажуть, там з понеділка я начну нове життя, там з понеділка я сяду на дієту, там з понеділка я буду займатися спортом, там з понеділка я нарешті вже почну інвестувати. Але наступає понеділок і нічого не змінюється. Дякую за ваші п'ятірочки, за вашу щирість. І знаєте, чому воно не змінюється? Бо ми можемо і склонні себе обманювати. Яким чином? Ми віримо, що там в майбутньому я буду краще. Там в майбутньому я буду проводити час з дітьми. Там в майбутньому я буду заробляти мільйони. Там в майбутньому я буду дбати про своє здоров'я. Там в майбутньому я буду вже нарешті реалізовуватися. Угу. Знайома? Я проходила, і часто мої знайомі через це проходили. І воно працює не так. Нам потрібно тут і зараз звернутись до себе нової версії, нового статусу. Да? А як я буду виглядати і проживати свій день, коли у мене буде мільйон на рахунку, коли я дійсно буду дбати про своє здоров'я, коли я дійсно буду класні стосунки вибудовувати з дітьми, з чоловіком, як я буду себе вести? І саме коли я вже залучаю нову версію себе із того стану, я можу вже діяти інакше і отримувати якийсь інакший результат. Скажіть, будь ласка, чи пояснила я оцю свою думку, да, чому ми дуже часто провалюємось? Бо ми не віримо в те, що, точніше, ми десь прибільшуємо можливість того, що там з понеділка все класно вирішиться, а іноді не віримо, що це для мене можливо. Просто повір, що от дій отак і стану, наче в тебе вже це є. І давай пробувати, і вірити, і рухатись. Якщо не зовсім, да, все зрозуміло. О, клас, все, супер, от дякую, що ви написали. І Тетяна, да, і інші, хто написав, зрозуміла, бо якщо не зрозуміла, да, то поставте питання, бо іноді кажеться тобі, що, ну, ти доніс думку, а людина не зрозуміла. Все, клас, супер, зрозуміла, можемо рухатись тоді далі. Тобто вам потрібно розуміти, якою я там хочу в точці Б бути. І коли я розумію, яка я там в точці Б, да, я буду вже діяти з цього нового стану, і я буду вже знати, куди мені рухатись. Тобто перша складова, яку вам потрібно знати, і значення якої часто люди Зменшують. Але це розуміння вашої цілі, вашої великої амбітної цілі, заради чого ви зранку просипаєтесь з кроваті, біжите, що буде вам давати енергію, чому ви оберете займатися цією справою, а не іншою. І знаєте, коли розпочалась війна, багато у кого змінились цінності, пріоритети, і те, що нас заводило, давало енергію, наснагу, багато кого перестало включати і вже не дає. І багато хто втратив такий фундамент, на який спирався раніше, але ще не придбав новий, щоб зрозуміти, а чого, власне, хочу я. Чи знаєте ви, чого ви бажаєте? Бо це дуже важлива річ. І якщо важко і нема розуміння, то потрібно шукати те, що я хочу тут і зараз. Шукати свій бац, да, як я кажу, вац, велику амбітну ціль. Не можу уявити свій ідеальний день, як я не намагалася це уявити, чи є якісь техніки, щоб це зробити. Да, звісно, є техніки певні для того, щоб уявити свій ідеальний день. Часто буває, що я не можу уявити свій ідеальний день, бо я не вірю, що це для мене можливо. Або я обманюю себе, типа там розказали, як він має виглядати, і я думаю, а хочу я такого, чи не хочу я такого. Тому тут треба сісти, перш за все, і дуже щиро з собою сказати, так, а нащо я хочу уявити свій цей ідеальний день, щоби що? Щоб побачити ту нову версію себе, окей, яка тоді я там? І пройтись по сферах, да? Якою я себе бачу в здоров'ї, якою я себе бачу в грошах, якою я себе бачу в відносинах. І коли я побачу, яка я, можливо, я дозволю собі цей день. А то, якщо я там мрію про день, щоб я сідала і мій повар мені приносив корисну їжу, а тут я ледве-ледве звожу кінці з кінцями, то я, звісно, не дозволю собі промалювати день, в якому мені буде повар приносити їжу. Тому для того, найперше, що найпростіше, що ви зараз можете тут зробити, це просто не закидувати такий, знаєте, сильно далеко від себе, а просто покращити ваш день, от хоч на трошки, на 20%. Знаєте, ми іноді намагаємося, як все, з понеділка нічого не буду. Будуть сриви. Ми не можемо змінитися 100% одразу. Ми поступово змінюємось, і через деякий час, там, місяць, два, три, рік, ми нова людина. Тому дайте собі шанс і не рухайтесь от із точки А, отам от в космос, який для мене недосяжний. Трохи підніміть планочку, трохи підняти норму, придумати, що для мене зараз тут, як я можу сюди потрапити, а потім поступово рухатись туди. І так спробувати відчути цей ідеальний день. Тетяна, зрозуміла, пояснила чи ні? Напишіть, будь ласка.
І тут ми з вами зрозуміли, перша така штука, яка допоможе вам вже не виживати, да, а заробляти, це розуміння цілі і куди я хочу рухатись, що я хочу потрапити. В цій цілі повинні бути і ви, і люди, які поруч, яким також буде краще. Не треба отої, знаєте, благодійності, все, я спасу весь мир, а я на останньому місці. Ні. Спочатку ви покращуєте своє життя, ви покращуєте життя тих, хто поруч з вами, і потім це як камінець на воді, все більше і більше, ширший масштаб вашої особистості допомагає покращити життя і інших людей. О, круто, да, по сферах сподобалось уявити. Да, так поступово вам стане краще і легше. Я буду дуже рада, да, якщо отак поступово намалюється ваш день, будете пробувати. О, шикарно. Я дуже рада, що це корисно. І так, перший елемент, що вам потрібно, уявити, да, уявити вашу велику амбітну ціль, тобто, умовно кажучи, вашу точку Б. І тут я вам можу гарантувати, вже да, більше тисячі людей пройшли мої програми по грошах. І коли людина приходить, знаючи свої ресурси в точці А і знаючи точку Б, куди вона хоче потрапити, що там відбувається? О, мої дорогенькі, отут ми підходимо к другому елементу, на який варто звертати увагу. Це обмеження і переконання, які у нас повилазять. І саме трансформація їх я і займаюсь на програмі. Саме і це є другим елементом, який допоможе вам не виживати, да, а заробляти в кайфі. Бо полізуть думки. Треба вджобувати 24 на 7. Для мене це нереально. У людей грошей нема. У мене не вийде. Зароблять можуть там лише чоловіки. М? У кого що є? Давайте двоєчку в чат, якщо ви розумієте, що час від часу у вас вилазять думки, що для мене це неможливо, я не можу, там у сусідки вийде, у Олі, у Василіси вийде, а у мене ні, я не з того, у мене нема капіталу, у мене нема знань, у мене... Ми знайдемо в собі всього, чого у нас немає, але нам треба фокус не на те, чого у нас немає, да, а фокус на те, що в нас є. Бо саме це буде давати енергію. Тому другий наш елемент – це пропрацювати ті обмеження, які не дають вам рухатись. Звісно, ми їх пропрацьовуємо за спеціальною технологією. Якщо у вас є бажання, у мене на YouTube-каналі є в відкритому доступі, да, як прибрати обмеження, як трансформувати, ви можете знайти і попрацювати з ними. От, наприклад, ви пишете, да, великі гроші – це важка робота. Я так і думаю, от там якраз на YouTube-каналі я даю техніку, як на 180 градусів перевернути ці обмеження і робити, щоб вони були не обмеженням, а така взльотна полоса для нас і нові можливості. Бо це Точки, які показують, де ви провалюєтесь, де потрібно попрацювати, щоб піднятись і більше заробити. Тому, будь ласка, не можете знайти, потім під етером можете написати, хочу посилання на YouTube канал, я вам дам, ну, цю зустріч, да, з пропрацюванням трансформації. І так, перший елемент системи, да, щоб класно, розуміти свою ціль. Другий елемент системи – на шляху до цієї цілі зрозуміти, а що мене обмежує, чому в мене не виходить, чого мені не вистачає, де мені потрібна підтримка. І так ми з вами рухаємось і потрапляємо в третій елемент, який я також впроваджу в своїй програмі перезавантаження 3D-формула грошей, яка їм саме допомагає збільшувати гроші. І третій елемент – це навчитись зберігати і збільшувати гроші. Зберігати і збільшувати гроші – це, знаєте, наче закрить оті дири, через які витикають наші гроші, а це навчитись правильній фінансовій грамотності. Я як являюсь людина, яка є магістр економіки і магістр психології, і це дозволяє мені давати новітні техніки, які допоможуть вам формувати бюджет таким чином, щоб був розподіл і вистачало на задоволення, і вистачало на великі покупки, і вистачало на внепланові витрати. Тому тут потрібно просто засвоювати фінансову грамотність і дивитись, як збільшувати дохід. А для цього потрібна, звісно, система. Троєчку в чат, якщо тут зрозуміла, і ви вже знаєте третій елемент, над яким варто працювати. Ну і, звісно, залишається у нас з вами перейти до четвертого елемента, який варто втілювати в своє життя. І це саме можливість те, що ви заробили, те, що ви витратили, а у вас є дельта, різниця між вашими витратами і доходами. І от саме цю різницю відправляти в інвестування. От те, ну, що вам потрібно робити? Просто навчитись інвестувати, щоб гроші починали вам приносити гроші. Бо коли у вас є запас, коли ви можете спиратись і розуміти, що вам вистачає вашої подушки безпеки, ну мінімум на півроку, ви спокійно можете приймати рішення, вам не треба думати, що мені завтра їсти. Ви розумієте, що ви не будете обмінювати там свій час на гроші. Ви можете придумати щось масштабніше, бо ви будете це придумувати не зі стану тривоги, Боже, що ж я буду їсти, а з іншого стану, зі стану вау, чим я хочу зайнятися, а яку користь я хочу дати. І знаєте, якщо вас щось не влаштовує в вашому гаманці, то треба зрозуміти, а де я даю замало користі, що у мене так мало грошей.
Тому тут дуже важливо навчитися бачити, яку користь ви можете давати. І, звісно ж, що свою енергію витрачати не на те, де я можу зекономити, а на те, де я можу заробити і як я можу відправити свої гроші. Тому це є четвертий елемент, да, навчитись інвестуванню. Коли ви засвоїте всі ці чотири елементи, у вас буде впевненість. Бо перше, у вас буде ваша ціль як маяк, куди рухатись. Друге, у вас буде розуміння, як трансформувати ті ваші обмеження, які у вас вилазять на шляху до цього маяка. А я можу сказати, що люди амбітні, вони постійно ставлять перед собою нову ціль, виклики для себе, і у них постійно, да, вилазять. У нас у всіх є обмеження, просто ці обмеження у кожному на своєму моменті. Да? Обмеження є навіть у мільйонерів, просто у них позитивних вражень, позитивного такого спирання більше, ніж негативного. А у вас і у тих, хто застряг, більше обмежень, ніж таких розширюючих фраз. Дякую за ваше серденьке, мені дуже приємно, я дуже рада, розумію, що це для вас корисно, тому ви так щиро ділитесь своїми серденьками. І так, тут є розуміння, да, що ми з вами пропрацювали і з страхами також навчитись працювати, прибирати, робити з них ресурс. Бо там, де страх, там є ресурс. Це якраз показник. Страшно. Боюсь це почати. Отут туди треба йти. Там ваша зона роста. Розширювати постійно свою зону комфорту. Бо знаходячись в комфорті, знаходячись з тими, з ким вам класно, ви не зможете зробити нові, нові дії і новий результат. Треба постійно виклики перед собою, щоб робити те, що страшно, і, звісно, отримувати новий результат. Угу. Тут зрозуміло? Далі третій елемент, як я сказала, вивчаємо фінансову грамотність і постійно збільшуємо дохід, ми вже відчуваємо, що так зі мною нельзя, да, я не підробка, я хочу отаке своє життя, і я вірю, що для мене це можливо. І тоді воно стає можливим, бо ви вже дієте із того нового, ну, образу себе, із того, коли ви вже вірите, що для вас це можливо. Ну і остання така, да, вішенка на торті – це, звісно, навчитись якомога більше робити дельту, щоб якомога більше її відправляти на інвестування. Багато кому інвестування здається важким, нереально засвоїти, що, Боже, я художник, я психолог, я нічого не розумію в цих циферках. Можу сказати, що я веду покроково, да, і на дуже зрозумілій мові пояснюю, тому у мене починають інвестувати всі. Навіть творчі люди, художники, всі виходять з портфелями і розуміють, як їм легше досягати своїх цілей, як спиратись і як вже не виживати, а заробляти в кайфі, розуміти, яку я можу користь давати людям, щоб максимум Отримувати користі і для себе. Четверочку в чат, якщо зрозуміла, пояснила ці елементи. І якщо ви розумієте, що ви розумієте ціль, наприклад, ви вже пропрацювали над своїми переконаннями, але не навчились зберігати гроші або не вмієте інвестувати, формула буде ламатись, буде не вистачати. Саме оці чотири елемента, коли ви засвоїте, ви можете сміливо рухатись вперед і розуміти, що для вас можливо не виживати, а кайфувати. І якщо ви відчуваєте, що в якомусь із цих елементів вам потрібна підтримка, да, то ви можете її отримати через мої програми. У мене дві флагманських програми. Перша — перезавантаження 3D формула гроші, вона покриває перші три елемента: розуміння вашої цілі, робота з переконаннями і збільшення і збереження доходу. І інша програма інвестиції з нуля, вона навчає вас інвестувати. Засвоєння цих чотирьох елементів дозволить вам кайфувати. Є бажання спробувати урок з інвестицій або збільшення доходу, можете прямо під цими етерами написати: «Я хочу пробний урок по інвестуванню» або «Я хочу пробний урок по збільшенню доходу», і я вам його вишлю. Якщо є питання, да, по цій системі, яку вам розповіла, будь ласка, напишіть. Якщо вам було корисно в цьому етері, також напишіть, яку ви думку берете з собою. Якщо буде бажання, ви можете поділитись цим етером з друзями у себе в сторіс, щоб написати: «Послухайте корисні речі про гроші». І, звісно, це буде класне кармічне насіння, коли ви щиро ділитесь, щиро засіюєте те, що для вас було корисно. Я була дуже рада вас бачити. Дякую всім, хто подивився це в прямому етері, і тим, хто буде дивитися це в запису. І щиро вірю і сподіваюся, що ця система, яку вам довела, була для вас корисна і цікава. Я бажаю вам грошей і кайфу від вашого життя. Дякую за ваші серденьки. Пока-пока.